Цьогоріч мені знов пощастило стати стипендіантом Українського культурного фонду. Цього року до підтримки українських митців також долучилось Велике Герцогство Люксембург, за що ми, я думаю, всі їм безмежно вдячні, що завдяки їхній підтримці нам вдалося розпочати цю роботу раніше, в тому числі і мені. Я намагаюсь донести ідеї, донести твори Василя Кричевського, які достойні цього, до якомога більшої кількості людей. Тому що ця орнаментика, яку він створив свого часу, використовуючи давній традиційний орнамент, вона несе в собі код нашої нації. І навіть дивлячись і не усвідомлюючи подекуди ці мотиви, ми відчуваємо щось своє рідне підсвідомо. Щоб потім наше панно менше крутило, ми міняємо розташування цих кілець, по черзі чергуємо. Використав я орнамент в таких панно, які будуть монтуватися в інтер'єрі музею. Якраз на перших двох видно різницю. Тут я зробив вивернуто, як кажуть, сам орнамент у мене прорізаний. Тут навпаки, орнамент залишений в дереві, а прорізане тло. Як відомо, у кожного матеріалу своя тектоніка. Дерево не любить дуже якихось тонких ліній, тобто воно більш масштабне, масивне, і навіть ажур в дереві все одно повинен бути досить міцним. Всього таких панно буде 5, третє вже в роботі. От, і ще два теж матеріал вже заготовлений, лишилось тільки втілити.